Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» на цьому тижні зіграє другий тур Ліги Європи на виїзді в Німеччині проти Гоффенхайма. Дуже складне протистояння для підопічних Олександра Шовковського, і тому сьогодні ми будемо розбирати нашого суперника. Також я в кінці відео зроблю свій прогноз, дізнаєтесь, де дивитися та коли відбудеться взагалі ця гра. Ну і буду чекати вже ваших коментарів. Можливо, ви більше стежите за Бундеслігою, дивилися матчі нашого суперника і можете пару слів про цю команду сказати. Насправді вони зараз виглядають не, ну скажімо так, не в тонусі, тому що результатів Хоффенхайма нема. Вони йдуть в кінці турнірної таблиці Бундесліги, і ми постараємося розібрати, чому так грає зараз Хоффенхайм і чи є шанси на фоні цього всього у київського «Динамо» обіграти на виїзді німців. Тому свої прогнози пишіть в коментарях на рахунок цього матчу. Також перед початком поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Так я буду розуміти вашу реакцію на цей анонс. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та старт прямих трансляцій. На цьому тижні ми вже побачимо всі три єврокубки в дії. Тобто, як завжди, буде вівторок, середа за Лігою Чемпіонів і четвер за Лігою Європи та Лігою Конференції. Тому «Динамо» в четвер, 3 жовтня, зіграє свій вже другий поєдинок в цій оновленій Лізі Європи. Виїзний матч проти Гоффенхайма. Зустріч прийматиме стадіон Рейн-Неккар Арена. І початок цього матчу буде о 19:45 за київським часом. Ну і пряма трансляція матчу в Україні буде доступна на медіасервісі Megogo, де за платними підписками «Максимальна» чи то «Спорт» ви зможете переглянути всі матчі Єврокубків, в тому числі і Хоффенхайм Динамо Київ. Ну і, звісно, на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція о 19:00 3 жовтня. Всіх запрошую, ми будемо оцінювати і розглядати склади обох команд перед матчем. Під час гри для вас коментую це протистояння. Ну і після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором всіх найяскравіших моментів і оцінкою від мене нашої гри проти Хоффенхайма. Тому обов'язково долучайтесь до нашого каналу, не пропускайте, підписуйтесь, друзі. Підсумкова таблиця після першого туру виглядає невтішно для «Динамо», тому що наша команда займає, ну, фактично останні сходинки там разом з Карабахом, Бешикташем, тому що найбільше пропустили і, в принципі, супротиву не дали своїм суперникам. Натомість Хоффенхайм, наш суперник, зіграв перший матч проти Мітюланда з рахунком 1-1, тому вони в серединці турнірної таблиці після першого туру. Перед вами список всіх матчів другого туру Ліги Європи, і для себе я відмітив три поєдинки, окрім матчу Хоффенхайм-Динамо. Перше – це Олімпіакос Брага, тому що там грає Яремчук, і буде цікаво подивитися, як він на рівні цієї португальської команди буде грати. І це буде перед матчами якраз збірної України, тому хочеться подивитися, в якій формі все-таки бойова одиниця в нападі збірної України. Також гра Порту Манчестер Юнайтед, тому що це, напевно, один із флагманських, напевно, флагман цього другого туру Ліги Європи, найкраща вивіска, тому буде цікаво подивитися. І третій матч – це Ельфсборг Рома. І тут дві причини. Перша – це Довбик, звісно, тому що теж гравець збірної, і плюс проти Довбика і проти Роми в наступному турі третьому грати киянам. Тому, я думаю, потрібно подивитися ці три матчі. А для себе, які три поєдинки ви відмічаєте, пишіть в коментарях, що взагалі збираєтесь дивитися в Лізі Європи, окрім Динамо. І традиційна наша рубрика – це Трансфермаркт, де ми дивимося і порівнюємо обидві команди, тобто наш колектив «Динамо» і, звісно, з Гоффенхаймом чи то іншими суперниками. «Динамо» 81,5 мільйони, 24,7 середній вік команди, найкращі наші футболісти коштують по 10 мільйонів Ванат Шапа і 7 мільйонів це Бражко Бущан. Ну і далі ми бачимо розброс в цінах, цей Буяльський Піхальонок по 5 і так далі. А тепер дивимося швиденько на Хоффенхайм. Тут більша ціна трішки, 156 мільйонів євро. Ну і команда в середній вік цього колективу 25,4. В принципі, не така й досвідчена, але теж є свої футболісти, які можуть давати результат. І дивимося на гравців цієї команди. Тобто, да, команда дорожча за «Динамо», тому що, ну, в середньому футболісти, бачите, коштують більше в цьому колективі, за рахунок цього вони на папері дорожчі. Але сказати, що тут є якісь зірки, от, власне, кого ви знаєте, трьох футболістів, яких ви точно знаєте з Гоффенхайма, от напишіть прямо зараз, тому що, ну, Прас, якого нещодавно там придбали в Штурм, Адам Гложик, це один із гравців, яких я знав, Антон Стох, теж, в принципі, доволі відомий, Беріша, 10 мільйонів. Ну, ми бачимо ціни 15, 12, 10, 8 мільйонів. Але проблема Гоффенхайма насправді на старті сезону не тільки в результатах, а й в травмах. Подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6 футболістів зараз в лазареті. Це дійсно серйозна втрата перед стартом сезону для такої, ну, скромної команди по міркам топ-5 чемпіонатах, якщо брати ціни футболістів. В принципі, по іменах, от Юрасик випав, Промел випав, Кабак випав. Це, в принципі, футболісти основного складу, фактично, на яких розраховували. Той же досвідчений Анджей Крамаріч, один з лідерів атаки міг би бути в цій команді, він теж на травмі. Ну і інші там гравці, можливо, не так суттєво. Але от Крамаріча, я думаю, всі знають. Мені так здається, і за збірну Хорватії гра. Ну і Бауман, доволі відомий голкіпер, досвідчений в Бундеслізі. І взагалі він і в збірну, по-моєму, колись викликався. Тобто колись був перспективним, зараз досвідчений, хороший виконавець. А так сказати, що в цієї команди якісь супервиконавці, не можна. Динамо на папері Шанси є проти цього Хоффенхайма. Давайте дивитися, кого вони втратили і кого придбали в це міжсезоння. По трансферам, насправді, вони знаходяться в мінусі, тому що вклалися в це трансферне вікно більше, ніж продали. Вони купили в цьому сезоні Адама Гложика, якраз з Байера. Це футболіст, який зараз грає в основі. Олександра Праса взяли з Штурма 9,5. Бачите, за Гложика 18 мільйонів взагалі заплатили. Далі в них був гравець із Леча, там 8,5, 24 роки, правий бек. Гранац із Вікторії Пельзень, до речі, з Туреччини гравець, центрфорвард, ну і Табакович, досвідчений з Герти, за 3 мільйони. І в цілому вони потратили, ну, 51 мільйон, це немало по міркам, навіть якщо порівняти з Динамо. Натомість втрат в них особливих таких серйозних не було. Єдине, що вони виростили там, да, за рік-два свого центрфорварда талановитого і продали його в Борусію Дортмунд за 28,5 мільйонів. І це, в принципі, сума, на яку вони витратили на трансферний ринок фактично. Да, плюс ще доклали. І в підсумку мають негативний баланс, мінус 21 мільйон за трансферне вікно літнє. А так ми бачимо, що особливих продаж немає. Єдиний от форвард їхній талановитий пішов в Борусію, все інше це або вільними агентами люди пішли, або там по орендам, або взагалі там розірвали контракт і тому подібне. Тренер в них доволі теж експериментальний, йому 46 років, він з Америки, Пелегріно Матараццо. Він, ну, в основному грає в три центральні захисники, які зараз грає, в принципі, Гоффенхайм. Ну і в команді він не вперше, він з 23-го року очолив цей колектив взимку. До цього працював, розпочинав свою кар'єру асистентом менеджера в Нюрнбергі 2, потім був там менеджером, потім його перевели в Ю-17, Ю-19. Тобто він пройшов оцю кухню німецького футболу, можна сказати, з низів. І його поставили асистентом Хоффенхайма, потім він спробував в Штутгарті в 19-му році, начебто більш-менш. І зараз він от більше року вже головний тренер Хоффенхайма. Сказати, що це успішно, ну, він вивів команду в Єврокубки. А зараз, звісно, старт сезону не дуже. Про старт сезону «Динамо» ми знаємо. Наша команда програвала тільки в Єврокубках, всі інші матчі або нічиї, або перемоги в нас були. Тобто це поразка проти Зальцбурга 0-2 і 0-3 проти Лаціо. Ми бачимо, що десь є певні проблеми на цьому рівні. В чемпіонаті начебто більш-менш в «Динамо» все нормально. Чого не можна сказати про Хоффенхайм. Вони розпочали жахливо цей сезон, насправді. Тому що вони з горем пополам обіграли 3-2 дебютанта чемпіонату, це раз. Ну і здавалося б, які проблеми команду чекає, правда? Старт сезону в кубку виграли там якогось ноунейма, дебютанта чемпіонату 3-2 виграли. Тобто, бачите, команда дуже багато пропускає, дуже багато в кожному матчі. Жодного матчу в сезону не було, в якому б Хоффенхайм не пропустив. І «Динамо», будь ласка, продовжить цю тенденцію, тому що якщо ми її не продовжимо, будуть великі запитання. Тому що там навіть, ну якби я не знаю, з Бундесліги 3 це команда, Кікерс якась. В принципі, вони їм навіть два м'ячі відгрузили на старті. Потім в них старт чемпіонату вже продовжився херово, тому що Антрахт їх Туди ж кинув 3-1 Байер, потім був 1-4, Уніон Берлін 2-1 програш, 1-1 в Єврокубках Мітюланд. І камбек Вердера. З 0-3 Вердер зробив 4-3. Закамбечив і переграли Гоффенхайм. Тобто старт жахливий. Гіршо не придумаєш. До хера пропускаємо. В принципі, забивають голи, але пропускають більше. Фактично за три останні матчі команда пропустила 7 голів. Це багато. Динамо собі такої розкоші дозволити не може. Очних протистоянь між Динамо і Гоффенхаймом в історії не було, тому це буде перше протистояння. Давайте зараз розбирати конкретно, що не так з Гоффенхаймом, що не так в грі і чому з ними це відбувається, і які є сильні та слабкі сторони в цієї команди. Для того, щоб зрозуміти, в що грає Хоффенхайм, я візьму три останні поєдинки. Ми не будемо лізти в Байер, там, де вони розтрочили Хоффенхайм 4-1, тому що, ну, це не наші реалії. Якби, да, ми не Байер, ми не зможемо так само зіграти, і тому нема сенсу розбирати. А от на рівні Уніон Берліна, там Мітюланда і Вердера, приблизно Динамо можна враховувати, тому беремо от поразка, нічийний результат і поразка. Останні матчі, let's go. Беремо пізній матч з Уніон Берліном, де Хоффенхайм програв. Тут вони грали 3-5-2. Я от подивився реально розбори і деякі матчі цієї команди. Я не зрозумів тут, по-перше, ідеї. По-друге, команда грає при тому, що вони грають в три центральні захисники, при захисті там 5 захисників. Здавалося б, це має налагодити якісну гру в захисті. Там дуже розхлябані центральні захисники, вони не тримають лінію, вони впускають суперників між лінією, погано в перехідних фазах грають. Тобто, можна сказати, Динамо Київ і Хоффенхайм знайшли одне одного, тому що там захисники не розуміють, як грати якісно при захисті, що в Хоффенхайма повний провал. І Уніон Берлін на своєму такому рівні, да, це команда, яка, ну, в принципі, доходить до рівня Єврокубків, хороша, сильна команда середнього рівня Бундесліги. Але вони, ну, навіть, я б сказав, перетиснули Хоффенхайм і по володінню трішки м'ячем, по ударах, по моментах вони тут перегравали свого суперника. Натомість Хоффенхайм намагається грати в якийсь хаотичний футбол. Незрозуміло, що, якщо чесно. В основному це проходи по флангам, подачі, простріли. Тобто це силовий футбол. Потрібно розуміти, що Хоффенхайм, в чому вони хороші, це силовий футбол, це боротьба. І в цьому компоненті Динамо поступається, тому що там немає кремезних ні центральних захисників, є один Бражко опорний, всі інші в центрі, ні Піхальонок, ні Буяльський, ні Шапаренко. Це не ті футболісти, які поставлять корпус спокійно і не будуть відлітати від любого супротиву. Так само і центральні захисники, там єдине, що Попов може поборотися, всі інші, незважаючи на антропометрію, тебе 1,80 м чи 1,90 м, теж всі будуть відлітати. Михавко — це для розіграшу м'яча, це не про те, щоб вигравати єдиноборства. І та сама історія стосується і Біловара. Ну, в іншій мірі, не знаю, там Дячук, но вони із Поповим набирають тільки форму, ми не знаємо, хто зіграє, Себаліс теж травмований.
Тому тут ми програємо в цьому компоненті, але насправді в технічному оснащенні, в гру в пас, я думаю, Динамо переважає зараз цей Хоффенхайм. Це 100%. І от матч проти Уніона Берліна це продемонстрував. Далі ми беремо єврокубковий матч. Це, в принципі, от десь реалії того, що відбувається зараз з Хоффенхаймом. Це матч проти Мітюланда, де потрібно відзначити, що Мітюланд грав краще. От подивіться статистику: рівне володіння м'ячем, рівна кількість ударів фактично. Мітюланд тут грав 4-4-2, Мітюланд створив набагато більше моментів в цьому матчі. Мітюланд, я взагалі не знаю, дивом не виграв. Там такі моменти були, що, в принципі, команда мала б закривати гру проти Хоффенхайма. Да, Мітюланд, це, можливо, хтось посміється, да, но це серйозна команда по міркам Ліги Європи, Ліги Конференцій, тому що вони кожного сезону в Єврокубках, в них завжди є талановиті футболісти. Плюс потрібно відмітити, що Данія, там Норвегія зараз вкладає хороші гроші в футбол. Тобто там є гроші, по-перше, в країни, тому і футбол розвивається, да, і з'являються таланти, а це означає, що команди ростуть і спокійно грають на рівних з командою з Бундесліги. Ви подивіться, як вони душили просто Хоффенхайм, який сидів на своїй половині поля. Це про те, що Хоффенхайм не грає в контроль м'яча, Хоффенхайм, в принципі, це теж гібридна команда, яка поки не має свого стилю, вони грають хаотично, грають в основному в силовий футбол. Да, в них є кілька хороших виконавців, як я вже й казав, це може бути Адам Хложик, який може втікти, може обіграти, але в основному це проста гра без дриблінгу, пас в один-два дотики і намагання зайти в штрафну площу або прострілити і зробити подачу. Все. Це доволі примітивний простий футбол, але коли їм потрапляють команда, яка поступається в боротьбі, Хоффенхайм може задавити. В принципі, вони це можуть зробити, але в цьому матчі Єврокубковому на рівні Мітюланда Хоффенхайм виглядав гірше. І ви розумієте, в якій формі зараз ця команда. Ну і беремо останній матч проти Вердера, це взагалі казус. Тобто Хоффенхайм в цьому матчі за 12 хвилин забили 3 м'ячі. І зараз потрібно розуміти про концентрацію цієї команди. Да? Це вже не Лаціо. Лаціо, коли забиває 3 м'ячі проти Динамо, вони це показали, вони цей рахунок утримують. Хоффенхайм навіть не здатен утримати рахунок 3-0. Наскільки все погано в цій команді, що Вердер вийшов на другий тайм, забив їм 4 і все, до побачення. І натомість Вердер, подивіться, в 2 рази переграв по ударах, переволодів, краща якість успішних передач, що команда теж грає в 3 центральні захисники. Вони душили весь матч цей Хоффенхайм, який на лакі забив 3 м'ячі. Теж хороші відкривання були, да, подачі. Все це в них працювало, але ми бачимо, Вердер на ділі набагато сильніше себе продемонстрував. 10 ударів в площину проти 5. Просто без якихось шансів. І Хоффенхайм розсипався. Зараз в них київське Динамо, яке в чемпіонаті має хорошу гру, але ми розуміємо, Рівень Бундесліги, рівень УПЛ. Що Хоффенхайм там програє, і там дійсно є суперники серйозного рівня, а те, що Динамо виграє в чемпіонаті УПЛ, це взагалі враховувати не потрібно. Динамо треба оцінювати по матчах Ліги Європи, якщо порівнювати з Хоффенхаймом. Тобто ми ведемо до того, що Динамо Київ має, ну, перші свої поразки в цьому сезоні саме в Єврокубках. Це матч проти Лаціо і Зальцбург. Це те, що ми із найсвіжішого можемо відзначати. Натомість ми маємо суперника, який нас переважає на папері, там, по класу футболістів в деяких позиціях, хоча не всіх, я хочу тут наголосити. Переважає нас в силовому футболі, ну і, напевно, в рівні конкуренції, в темпі, в тому, що команда знаходиться завжди під тиском. Ці футболісти знають, як грати під тиском. В нас, на жаль, команди, от Шахтар, Динамо, вони знаходяться в такій теплій ванні, коли в чемпіонаті проти них суперники мають півтора моменти за гру. Ну, в основному, я не беру, звісно, всі матчі, можуть рубатися Рух, може рубатися там Кривбас, Полісся і інші команди, але якщо брати середній матч Шахтаря Динамо в чемпіонаті, ну це гра на половині поля суперника, і центральні захисники на чилі собі там, можливо, пару атак за матч будуть, і то не суттєвих на їхні ворота. А про пресинг я взагалі мовчу в нашому чемпіонаті. Тому наші футболісти в основному не звикли до такого темпу гри і до того, що їх можуть весь матч пресингувати. Хоффенхайм до цього звик. І, в принципі, там зовсім інші вимоги, і команда програє на своєму рівні. Вони зараз виходять на рівень єврокубковий і проти Мітюланда теж по грі складаються. Їх команда данська переграє. А от чи зможе це зробити Динамо, тут велике питання. Тому що київське Динамо, як я казав, не має такого тонусу гри і в Єврокубках, і в чемпіонаті. Тобто в нас дуже відрізняється, скажімо так, рівень тих команд, які грають і в чемпіонаті України, і в Єврокубках проти Динамо. Але я, в принципі, бачу перспективи Динамо забрати очки в цього Хоффенхайма. По-перше, команда пропускає кожного матчу. Я думаю, цю тенденцію можна продовжити. Хоффенхайм хірово грає в захисті і в Бундеслізі, і на рівні Мітюланда Єврокубкового, з яким Динамо, я вважаю, міг би бадатися. От, нічим там команда Мітюланд не краща за киян. Це один момент. Другий момент, друзі, коли, як не зараз, забирати очки. Да, це команда з топ-5 чемпіонату з Бундесліги. Але це команда, яка, по-перше, розібрана, має лазарет доволі серйозний, там немає особливого підсилення. Це команда, в якої немає своєї гри, немає організації, вони знаходяться на дні турнірної таблиці зараз в Бундеслізі, тобто в них хєровий старт. До цього ми отримували, я маю на увазі Шахтар та Динамо, я зараз не розділяю, ми одне ціле, в принципі, в Єврокубках, так я вважаю. Ми отримували Болонью з теж не дуже хорошим стартом в чемпіонаті цього сезону, і Лаціо. Хтось відмічав, що вони теж хєрово розпочали сезон. Но ми вже побачили, як ці команди, які хєрово розпочали сезон, як вони нас возили. Та сама історія Хоффенхайма, але в два рази гірше. Тут команда взагалі не виграє, якщо виграє, то натужно 3-2 і то в аутсайдера. Тобто, це ідеальні умови для Шовковської його команди, щоб нарешті виграти. І це зараз не жарт.
Динамо Київ реально має шанси проти цього Хоффенхайма обіграти його. В них реально дуже великі проблеми в захисті. Ви можете переглянути останні огляди, навіть не дивитися в повний матч. Це вже видно, наскільки там команда, ну, поки що неорганічно виглядає в чемпіонаті і на рівні єврокубковому. Тому я вважаю, що якщо київське «Динамо», ну хоча б не буде знову привозити самі собі, звільняти простір для суперника саме в зоні центральних захисників, тобто якщо буде мінімальна організація, якщо ми, ну, якимось дивом не поступимося в боротьбі, хоча я в цьому сумніваюся, скоріш за все ми поступимося в боротьбі і, скоріш за все, ми пропустимо і не один м'яч, але ми можемо забити більше. В нас є хороші контратакувальні дані, хороші контратакувальні футболісти. Якщо «Динамо» знову буде намагатися тримати м'яч, як це було проти Лаціо, це не дасть результату. Нам заб'ють 3 і все. Ми можемо забити 2, але нам заб'ють 3. Ми заб'ємо 3, нам заб'ють 4, тому що ми будемо тримати м'яч, у нас немає теж якісних перехідних фаз, щоб ми могли дуже класно назад повертатися і закривати всі дірки. Ми бачили вже, як Тимчик провалювався, і, в принципі, лівий фланг у нас не без гріха. Захисту я маю на увазі. Тобто ми десь заграємось в атаці і нас потім ловлять на помилках. Все. Тому «Динамо» потрібно зіграти трішки компактніше і більше в контратаку. Чи може в це грати «Динамо»? Може. Да, в чемпіонаті ми такої гри не бачимо, але прагматизм може дати нам результат в цьому матчі. Тому що відкривати простір проти німців – це вбивчий момент буде для нас. Тому я очікую в цьому матчі перестрілки, як і у всіх матчах Хоффенхайма. Вони хірово грають в захисті, ми хірово граємо в захисті. Хто кого перестріляє, той і виграє. Я хотів би, щоб «Динамо» перестріляло і виграло цей матч. І поставлю, що така буде бойова нічия 2-2. Мені здається, що «Динамо» може забрати очки. Ще раз повторюсь, коли як не зараз, в кризової, хоч із топ-5 команди, але коли як не зараз забирати очки в цього колективу, в яку нічого не виходить на старті сезону, в них немає особливих зірок, немає дріблерів, які можуть в одну харю вирішувати долю епізоду. Тобто це ідеальні умови для Шовковського, щоб брати очки. Отут ми й побачимо, на що здатне «Динамо», непогане «Динамо» цього сезону з ротацією хорошою. На що здатен Олександр Шовковський як тренер, його тактична гнучкість і як він може прочитати використати оці помилки суперника в останніх матчах. І, в принципі, ці помилки переробити в забиті м'ячі. Я сподіваюся зараз от подивитися на скіл, хочеться дуже подивитися на скіл Олександра Шовковського і на скіл наших футболістів. Шапаренко, от він, матч, де себе потрібно продавати, демонструвати свій рівень. Бражко, дальні удари. Отут, мені здається, прям простір буде точно. Тобто, ну, знову ж таки, організацією Хоффенхайм не вирізняється, скажімо так. І, в принципі, я думаю, простір буде для ударів. Тут його скіл може знадобитися. Владислав Ванат, гра між лініями. Оце прям буде дуже шикарний для нього матч, якщо ми будемо використовувати цей вільний простір на половині поля суперника. Тому мій прогноз позитивний проти цього бардакового Хоффенхайма.
І мені здається, що якщо Динамо обіграє Хоффенхайм, можуть там навіть і тренера звільнити, тому що за такий старт єврокубкової команди в Бундеслізі, яка стартує і зараз йде внизу турнірної таблиці, грає з Мітюландом в нічию, а потім програє Динамо, за таке, мені здається, в Європі можуть звільняти. Тому тут Шовковський може навіть от першого, скажімо так, тренера просто прибрати з містка ще й з топ-5 чемпіонатів. Для нього це буде тільки в плюс, як для тренера київського Динамо. Ну, тому я очікую тут як мінімум не програш від Динамо, результативно хорошого такого поєдинку. Тут знову ж таки зійдуться дві команди, які в захисті, ну, грати в принципі не вміють. Єдиною нашою проблемою в цьому матчі може бути це реалізація, негативна реалізація моментів. Тобто ми не будемо забивати свої моменти, а нам будуть закидати. Тому що в Хоффенхайма більше є можливостей забивати. Вони теж можуть грати в пас, вони теж можуть грати в комбінаційний футбол, і плюс в них краще налагоджений силовий футбол, тобто більше можливостей забити і створювати варіативні моменти. Динамо потрібно реалізувати більше, ніж до цього вони реалізовували. Тобто тут потрібно зіграти добре, компактно і плюс ще й додати в реалізації, і тоді Динамо, я вважаю, може мати позитивний результат. Друзі, пишіть, що ви думаєте, чи ви оптимістично дивитесь на цей матч, чи все-таки, ну, якби негативно і вважаєте, що Хоффенхайм, попри те, що вони ось так от стартували в Бундеслізі, і та гра проти Мітюланда, це все до сраки, Динамо все одно програє, бо ми, ну, якби граємо в УПЛ, і в нас немає належної конкуренції ні в чемпіонаті, ну і в Єврокубках, як тільки в нас якийсь топовий суперник потрапляється, більш-менш із топ-чемпіонату, ми відразу складаємось. Пишіть, що ви думаєте. Ваш прогноз на цей матч. Коротенько або не дуже коротко можете розписати, мені цікаво буде почитати. Ми будемо болівати в будь-якому випадку за київське Динамо. Всіх запрошую на трансляцію, друзі. Підпишіться також на Телеграм, щоб не пропускати якраз старт прямих трансляцій, вихід відео, новини футболу. Ну і, звісно, по нашому каналу, щоб не загубитися. Обов'язково туди підписуйтесь. Вдячний за перегляд. Ставте лайки, це важливо для просування цього відео і тим самим можете віддячити за цей анонс. І підписуйтесь на канал. Буду дуже радий бачити нових підписників і вболівальників українського футболу. Бажаємо успіху нашим єврокубковим командам. Всім до нових зустрічей.